Зробити освіту дошкільнят більш якісною. У Миколаєві провели конференцію на тему забезпечення розвитку дошкільної освіти у контексті імплементації відповідного закону України, що був ухвалений цьогоріч.
Те, що прийнятий закон про дошкільну освіту, це тільки дуже маленька частка тих змін, які повинні відбутися в дошкільній освіті України, де ми повинні відірватися від тих, знаєте, заангажованих таких методів виховання дошкільнят, де ми маємо перейти до стандартів цивілізованих країн або країн з більшим розвитком, чим в нас.
Війна суттєво змінила усі сфери життя українців, у тому числі і освіту. Ті принципи та правила, які працювали раніше, зараз вже не завжди є дієвими. Тож сьогодні перед освітянами постало важливе завдання – зробити навчання на Миколаївщині більш якісним, з урахуванням інтересів та потреб дітей.
Саме цей закон є одним з кроків. Але цей крок не буде впевнений, якщо не буде якісних підзаконних актів, якщо самі освітяни, не перечитавши, не вивчивши чітко цей закон, не дадуть досить таких суттєвих і, саме головне, результативних правок, підказок, рекомендацій, щоб закон був робочим.
Конференцію організувала Асоціація міст України. До зустрічі долучилися представники міської та обласної влади, працівники дошкільних закладів та інші освітяни.
Ті реформи, які сьогодні у нас є, а це реформа харчування, ментальне здоров'я, гендерне виховання, патріотичне, ми можемо дуже багато говорити про наші реформи, і чим раніше ми їх почнемо впроваджувати от на більш ранішніх стадіях, саме з дитячого садочку, тим більш ефективні і позитивно вони будуть впливати і легше будуть впроваджувати.
Учасники зустрічі переконані, що таке обговорення нового закону з освітянами дасть можливість швидше впровадити його у роботу дошкільних закладів Миколаєва та всієї області.
Сьогоднішній захід є одним з таких елементів участі тих, хто буде виконувати закон, в діалозі з тими, хто цей закон писав і прийняв. Тому я бажаю успіху.
Наш регіон сьогодні є активним учасником впровадження реформ у життя навчальних закладів, додає перший заступник міського голови. Тож ми сподіваємось, що такий крок дасть можливість вивести якість освіти на новий рівень. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.